Найперше члени виконавчого комітету затвердили звіт про виконання бюджету громади за дві тисячі двадцять третій рік та внесли зміни до поточного міського кошторису. Обидва питання ще будуть заслуховуватися на сесії міської ради, що запланована на дев'яте лютого. Також погоджено встановлення коригованих тарифів на теплову енергію для комунального підприємства «Славутське житлово-комунальне об'єднання». Їх перегляд пов'язаний із підвищенням цін на електроенергію та природний газ, однак для населення тарифи не переглядаються. Три наступні питання були присвячені затвердженню рішень комісії щодо надання компенсації за пошкоджене російською агресією майно, внесенню змін до плану робіт із його обстеження та змін до складу відповідної комісії. Погоджені також зміни у складі адміністративної комісії. Затверджено склад комісії з питань відключень від мережі централізованого теплопостачання, комісії з питань поводження з безхазяйними відходами та комісії із визначенню стану зелених насаджень тощо. А ще члени виконкому підтримали рішення про виділення коштів у розмірі сімдесяти тисяч гривень на потреби однієї із військових частин, що звернулась з проханням про допомогу.